Доброго дня, друзі! Як ви розумієте слово благовіщення? Так, це отримання дуже гарної новини. двадцять п'ятого березня православні християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Що це за свято? Благовіщення є дуже велике двунадесяте свято християн, третє за значенням після Великодня і Різдва Христового. Благовіщення принесло звістку про Сина Божого Ісуса Христа. У святих Писаннях говориться, що Син Божий Ісус Христос утілився в утробі Діви Марії, коли Дух Святий злинув на неї. Тому Бог послав Архангела Гавриїла цього дня, двадцять п'ятого березня, благовістити Діву Марію. В Назареті, на тому місці, де Архангел Гавриїл благовістив Діву Марію, побудовано храм в пам'ять Благовіщення, і в честь цього свята на землі побудували ще багато-багато храмів. В храмах є багато ікон Благовіщення, в них зображено різні події. Головним були слова апостола Луки, що описав цю подію в Біблії, а ще часто зображують пурпурову тканину, бо в час появи Архангела Марія пряла завісу до храму Святая Святих і читала Святе Писання. Благовіщення – це свято воскреслої землі, пробудження життєвої сили природи. Цього дня, вважали слов'яни, дух світла благословляє землю і все живе на ній. На Благовіщення прилітає ластівка, Божа пташка. Цього дня не можна працювати. Навіть птахи не в'ють гнізд у цей день. Уранці, коли в церкві правиться служба Божа, випускають з неволі пташок, які символізують Святий Дух, щоб співали на волі, Бога прославляли та просили щастя, удачі тому, хто їх випустив. Ось, діти, сьогодні ми з вами і дізналися про свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!